Перевірить фази, апаратура, система стабілізації. Ориентир. Есть ориентир. Налаштувати яркостя. Убрать похибки. Готуйтеся, ціль з азимута 340. Дальність 16 кілометрів.
А це вночі збільшого.
Оператор дальності Олександр розповідає, найважче в його роботі – захопити ціль.
Скоріш морально. Командир обслуги мені каже дальність, і я вже в той дальності шукаю ціль, і я беру те, що потрапляє. А там вже ми з'ясовуємо, це ціль чи це якась перешкода. Беру її на АС, на автозахват, а далі вже інші оператори роблять свою роботу, а я оголошую дальність.
Комплекс повністю автономний, має свою станцію виявлення та супроводження цілей, не потребує додаткового оснащення, говорить начальник обслуги розрахунку із псевдо «Француз».
Включи передачу. Лівіше, правіше. Можна сказати, найважче взяти її на автосупровід, а збити вже це більш легше, ніж взяти її.
Заступник командира обслуги зенітно-ракетного комплексу Богдан служить саме на цій машині з 21-го року. Говорить, «Оса» технічно складна, зокрема і через те, що сконструйована ще при Союзі. Втім, додає, ефективна у враженні шахедів та розвідкрил противника.
Дають команду, по цій команді ми виїжджаємо. Можемо виїхати заздалегідь, ну, чекати вже. Тобто, ну, бачать по планшету, повітряні цілі наближаються в нашу сторону. Ми їх тут вже чекаємо. Можуть з'явитися якби запізненням. Тобто ми вже виїжджаємо і можемо в ходу в русі запустити машину і вже її зустрічати, цю ціль.
На рахунку підрозділа більше 50 збитих цілей, переважно це ударні дрони, шахеди. Траплялися і розвідкрила типу «Орлан», «Суперкам» та «Зала», розповідає француз. Додає, не можна недооцінювати ворога.
Завжди тактика змінюється. Там, вони можуть сьогодні випускати там 4-5 шахідів, да? Завтра вони випустять 10 шахідів. Сьогодні вони можуть летіти на одній висоті, завтра це буде інша висота. Якби тільки були ракети, скільки ракет є, стільки можна.
У розрахунку п'ятеро військовослужбовців. Аби поцілити в менш швидкісну ціль, таку як шахед, достатньо трьох, розповів француз. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Херсонщина.